К нам сьогодні приїхала новинка від нашого українського виробника туристичного спорядження BASECAMP. М'які пляшки або фляги для зберігання та транспортування води. Це дві пляшки великого об'єму півтора літра та один літр. Великий отвір кришки забезпечує легкий доступ для наповнення води. Пляшки шістсот п'ятдесят мілілітрів та п'ятсот мілілітрів. Мають м'який гумовий клапан, який забезпечує сильний потік води та запобігає протіканню. Всі пляшки не містять смаку та Б П А, бісфенола А. Пляшка з трубкою. Буде в нагоді спортсменам та туристам, які мають нагрудні кишені. Подивіться, як виглядає в складеному стані дві фляги, в яких можна набрати три літри води. Їх можна наповнити водою та покласти в рюкзак або через карабін на рюкзак, або сумку.